Всім доброго дня, слава Україні, слава нашим всім силам оборони. Вітаю всіх моїх глядачів і любителів, а також і диванних експертів на моєму каналі Дорогами України. Відео сьогодні буде трошки незвичайне. До вашої уваги хочу предоставити до огляду Honda сі бі п'ятсот S, яка прибула з Європи до нас в Україну. Мотоцикл пройшов повну сертифікацію, розтаможений і був зареєстрований. Саме, саме відео трошки буде якби не таким, як завжди. Старого мотоцикла Бенелі я продав за сімейними обставинами. Звісно, його можна було довго-довго нудно на ньому їздити. Але життя диктує свої умови. Так що прийшлось купити нового. Старенького японця взяв, ціна була приємна на нього. Сама суть відео в чому, які мотоцикли привозять до нас в Україну, а не наших любителів. Хоча, як кажуть, є в нас і люди, які гарно можуть користуватися добросовісно, але більша частина з них душе все, що можливо. Мотоцикл знаходиться в оригінальному стані, з оригінальним пробігом, зі всіма підтвердженими його документами. Багажну систему, яка в мене залишилася від старого мотоцикла, я пропонував людині, яка відмовилася, зразу хотіла забрати, потім відмовилася. Але суть не в тому. Зроблений він в мене під туриста. Зеркала я поставив не оригінальні, є і оригінальні, поставив трошки проставки руля вище, так що мотоцикл заточений під туриста. Зробив дуги. Скажу так, як є, мотоцикл мав невелике падіння, не, не не Д Т П, нічого, а просто падіння на праву сторону. Тормоза Brembo. Колодки тормозні по кругу всі майже нові, задні нові, передні, чуть-чуть казав, процентів шістдесят. Ну, це вже не нове. Стан резини. Покажу, резина вся знаходиться нова. На самом деле мотоцикл експлуатувався до вісімнадцятого року, крайня його експлуатація. Оригінальні його поворотники. Лакофарбне покриття знаходиться в оригінальному стані з невеликим пошкодженням. О, від одежі зараз покажу. Ось його. Тут так трошки зацелослось, мені страшно. Те, що мені прийшлося тільки доробити. Єдине, що я йому зробив, я ж кажу, поставив проставки руля і зеркала. Кажу, ті в сторону відкладав, я їх нікуди не, не викидав нічого. Так що все до пуття. Мотоцикл зареєстрований, розтаможений повністю. Проїхав я вже на ньому більше тисячі кілометрів. Зараз я його заведу. Мотоцикл робить дуже тихесенько, мотор рівномірний.
Я от відкрию крама. Те, що хлопці зробили цю калібровку, ну і поміняли антифриз, калібровку карбюратора. Карбюратор його був стан цепа ще на вісімдесят відсотків живий, так само як і зірки, демпфери і зірки. Покажу все. Рідне стоїть все, ніде нічого не міняє. Єдине, що тут замінено, це амортизатори газомасляні, які я буду міняти на його стандартні, скоріше за все, бо вони мені не дуже подобаються, дуже жорсткі. Щеплення не тарахтить на ньому, все гарненько, все тихесенько. Моторчик дійсно тихенький, дає можливості їздити на всіх передачах. Добавив я ще сюди зарядку, все поставив, щоб показувало. Зараз я заглушу. Так що, хто має бажання, кажуть, придбати такого мотоцикла, я думаю, що не пожаліє, хоч і мотоциклу вже двадцять чотири роки. Буде він себе доволі-доволі таки предсказуємо. Можу розказати про витрату палива. По витрату палива його складає чотири з половиною літри на сто кілометрів з моєю манерою їзди. Тому що за максимальну швидкість я навіть боюсь говорити. Що я пробував трошки, йде він і сто тридцять один раз, і сто сорок, і далі, то я навіть думати не хочу. Дуже страшно. На сто сорок дуже робиться страшно. Хоча він веде себе на трасі дуже гарно. По оборотах розкажу трошки. То кого може буде цікавити. п'ять з половиною тисяч це сто п'ятнадцять кілометрів, п'ять дев'ятсот чи шість тисяч сто двадцять кілометрів. Така його можливість. Моторчик доволі таки м'ягенький, неназойливий, приємний. Мотоцикл має трошки нижчий від Бенелі Т Р К, але, кажу, зі своїми трошки особливостями. Нерідне його тут, а що в мене стоїть, зараз покажу, це його вихлопна система, яку хазяїн заказував. Тому що всі знають, що вона знаходиться в чорній труби, а тут нікелірований. І я думаю, що він був невисокого росту, то трошки сидіння оце зрізане. Так що такі то діла. Що ще можу розказати? Ну, думаю, більш нічого такого особливості тут немає по ньому. Кажу, мотоцикл доволі-доволі таки непоганий, хоч і кажуть, має гарний вік уже.
Місто, де я придбав, це місто Бердичів. Фірма називається Мотокаспер. Наклеєно у мене на, на крилі передньому. Фірма. Хлопці, казав, знають свою справу. Не просто знають, а добросовісно, тому що возвратів і жалоб на них немає. Даже, кажу, при всякому бажанні, я кажу, ніяких проблем немає. Єдине, що ще я, вибачаюсь, доробив, це з бризовичка зробив такого собі. Від Жигульовського з бризовика вирізав і вставив, щоб не кидало на радіатор, що нікому не секрет, що ось це рідне крило дуже зависоко кидає. Так що я всім бажаю миру і добра. Хто має бажання придбати такого мотоцикла, я думаю, що не пожаліє. Ціна доволі-доволі приємлива. Кажуть, по витратам і по запчастинам є на нього все. Якщо говорити на китайські мотоцикли, ціна на запчастини тут на порядок вище. Хтось розказує за китайців, що дуже поганої якості, я би дуже посумнівався насчет такого питання. Єдине, до чого я прийшов, чому я купив іменно Honda S B п'ятсот, а не китайця, це його моторесурс. Наскільки це правдива ситуація, моторесурс заявлений його триста тисяч. Так що, так якщо мені приходиться їздити багато, і за кожний сезон я накатую почти майже до восьми тисяч, то рішення було прийнято таким. Так що я всім бажаю мира і добра. Зараз покажу. І гарних доріг, мирного неба. Ще раз дякую за увагу, що може не так сказав, вибачте. Ще раз дякую.